Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот сорок друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на шосте березня російські терористи здійснили атаку з повітря на територію України із застосуванням п'яти зенітних керованих ракет та сорока двох ударних безпілотників. У результаті бойової роботи збито тридцять вісім шахедів у межах Дніпропетровської, Одеської, Херсонської, Хмельницької, Черкаської, Харківської, Вінницької та Сумської областей.
Протягом минулої доби відбулось вісімдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та сто шість авіаційних ударів, здійснив сто п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.